Вітаю глядачів мого каналу. Зараз дванадцята сорок вісім, вісімнадцяте серпня. Я буду робити особистий мій розклад на ракетні удари по місту Запоріжжю. На жаль, нічого не зрозуміло, не ясно, що це було ночі, де воно було. Дуже було чутно. То ясно, що був лівий берег, але де це було непонятно, нічого не кажуть. Може, я подивлюся, якщо в мене хватить сил та енергії, може я подивлюся, де це, бо це треба роздивлятися кожний район і ще й поділити на мікрорайони, щоб побачити, де ж воно було. Дуже схоже по звукам, що опять десь на півдні там, Шевченківського, на півдні, може, Комунарського району, там, коротше, в тому боці десь там. Балабіно, Кушугум, Піски. Ну, Піски якось не так, ось ближче, так, якось так воно, от Шевченківський, той кусок і е, космічний мікрорайон. І оці куски Балабіно, Осітровка, Кушугум. Нічого не знаєш, коли не знаєш, оце хуже ні. Хуже, хуже немає, коли так тягнуть резину. Добре, значить їм нічого нам сказати. Поки що. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, яка буде ситуація в місті Запоріжжя? Чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжю? Покажіть нам то, будь ласка. Ну, дивіться, ці дві карти, вони перевернуті в негативному плані. Тобто відпочинок, аналіз, контроль. Але це в перевернутому плані, то тут наоборот все. Це все йде в мінус. Нема розуму, нема аналізу, нема контролю. Це дуже погано.
Це влюблені, перевернуті, тобто обратна сторона – це невірність. Ну і королева Жезлова нам каже про те, що так, удари можливі, можливі удари по місту Запоріжжя. На жаль. На жаль. Покажіть нам оцю карту, що тут без аналізу. Вони отримають маленьку перемогу, але вона їм нічого особистого не принесе. Ну, звісно, якщо не думати, то так воно і буде. Давайте покладемо карту на оцих перевернутих влюблених. Так, радості тут мало, почуттів немає, ніхто нікому нічого не должен і не допомагає. Це медвежа услуга. Медвежа услуга. Ну і на цю королеву давайте покладемо, все ж таки нам цікаво. Тут немає партнерства, немає спілкування, немає єдності. Але це нам нічого не дає, бо це взривоопасна така карта. Це вогньова карта, це вогньова королева, королева жезлів. Вона може це робити. Має на те всі можливості. До речі, перевернуті чаші, немає радості, це теж показує, що може таке бути. Взагалі, я кажу, скажу так, що у нас бувало, що якщо ракетні удари реально проходили по Запоріжжю, да, то якийсь був перерив. Щоб отак подряд кілька днів, я не пам'ятаю, щоб таке було. Чесно, може хтось пам'ятає, я не пам'ятаю. Ну, ось якось так воно вирисовується. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути. Ще й новини хороші. Чи будуть розвалені будинки? Перевернутий шут. Ну, це такий безпорядок, дурні речі. Щось таке, або скло вилетить, або щось таке. Ну, не дуже страшне. Не дуже страшне. Який ітог цих дій взагалі буде? Ітог цих дій. Перевернута сила. А сили то немає. Перехватять, може. Які дії наших зе ес у? Як наші будуть діяти П П О? Перевернута правосуддя, перевернута радість по почуттям.
На жаль, карти не дуже гарні. Вони гарні, але вони в перевернутому плані, ті, що для нас гарні. А це е, треба працювати в команді. Трієчка монет, праця в команді майстрів і фахівців. В принципі, нормальна карта. Непогано, що справедливість перевернута і почуття перевернуті. Я вам хочу сказати по цим картам дуже велике питання. Дуже велике питання, бо, ну, крім цієї жезлової королеви, в принципі, більш нічого загрозливого немає. То, що наші там якось не так зладять, не попадуть, може, по той ракеті, не зіб'ють її. Ну, то таке. Але тут немає сили, воно тут лежало. Я не бачу великої загрози. Не бачу. Давайте подивимося також на цих картах. Я зроблю маленький розкладик. Дуже-дуже такий коротенький. Є невелика можливість, є. Невелика. Невелика. Погані карти — це тільки оті, які перевернута справедливість на наші, на наші дії, і від їхньої сторони це жезлова королева. Королева вогню. Так, теж питання, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на сьогодні. Від цього часу, плюс двадцять чотири години. Е, ракетні удари по місту Запоріжжя. Так, дуже схожа королева мечова. Маленька перемога в них. Тут в них йде кризисна карта. Кризисна карта йде. Може бути удар, люди, може бути. Ракетний удар може бути. Може бути. Бачите, опять ця карта падає, тільки вона вже в перевернутому стані.
Чому маленька перемога? Тому що невдало буде воно. Невдало воно буде. Немає тут ем, роботи спільної. Немає спільної роботи. Ну, давайте я тоді вже тут подивлюсь, наші З С У як спрацюють. Не впевнено, не впевнено, не впевнено. Немає в них того, чого їм треба. Йдуть збитки. І така тоска тут. Тоска, тоска зелена. Невпевненість. Дуже схоже, що будуть удари, люди. І на цю добу також. Дуже схоже. Так. Давайте подивимося теракти, бо це теж входить в цю ж категорію. Бо ракети – це теж теракти. Будь ласка, карти покажіть нам на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години. В місті Запоріжжя взривоопасні ситуації для мешканців міста Запоріжжя, будівель, взриви, мінування, якісь такі військові страшні речі. Ну, я вам так скажу, що, по-перше, у нас буде захист. По-друге, наші спрацюють спеціалісти. Ну, а цю медвежу перемогу, а цю, цю роботу, яку вони будуть робити, вони її зроблять собі в мінус. Так що по терактам все буде нормально. Терактів точно не буде по місту Запоріжжя на цю добу. Слава тобі, Господи. Ну, давайте подивимось на цій колоді, що нам ця колода покаже. Прийдеться, мабуть, опять і сьогодні робити на правий лівий берег, щоб зрозуміти, на якому березі буде проблема. Хоча, скоріш всього, вічно, як завжди, на лівому березі. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на, від цього часу, плюс двадцять чотири години, по місту Запоріжжю. Ракетні удари.
Не впевнено, але вони будуть то наносити. Ось, пожалуйста, ці, це конфліктна ситуація, ракети, ракети будуть летіти. Будуть тут втрати. На жаль, допомоги у нас не буде. Будуть втрати. Е, так що такі діла, малята. Чи будуть людські втрати? Не повинно бути. Чи будуть будівлі? Е, ну, бачите, по почуттям, схоже, що буде, але дві чаші стоять. Покажіть, будь ласка, нам промислові підприємства, чи будуть розвалені. Схоже, що так. Рицарь вогневий. Схоже, що так, по промисловості. Цивільні будинки будуть розвалені? Теж схоже, що будуть, тому така карта випала. Так, і по цим картам теж ця, ця йде. Іде ця проблема у нас, люди, іде. Іде ця проблема. Прийдеться робити, на правий та лівий берег дивитися. Ну і якщо підтвердиться, то будемо до того готові. Будемо до того готові. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу на двадцять чотири години. Чи в місті Запоріжжя буде, будуть теракти на цю добу, взривоопасні ситуації, які загрожують життю людей та будинкам. Ну, дивіться, тут немає тої готовності, немає енергії, нема кому виконувати. Бажання нема, дій нема. Але гроші вони виділяють. Гроші виділяють і не маленькі. Ну, щось якось воно у них не дуже виходить. І, до речі, перевернута башня. Це перевернута башня. Давайте ще одну картку я кину. Уточнить. Угу.
Будуть вони працювати над цим питанням. Хоча енергії немає, але є гроші. Є гроші, і вони можуть там убалтувати тих людей, платити їм гроші за це. І вони будуть то робити. Як сработають наші служби безпечності? Ну, по-перше, вони дізнаються про то, в них буде інформація про цих зрадників, буде інформація. Вони про то, про то дізнаються. Е, ну, ця жриця, вона спасе ситуацію, звісно, спасе ситуацію. Але все одно буде таке, знаєте, собі не дуже гарне відчуття там, по почуттям, бо люди будуть розстроєні. Будуть розстроєні. Це в мінус. Ці погані почуття, людина, людина шука кращого життя, але вона все кидає. Чому? Що тут буде? Чому людина уходить? Бо тут будуть конфлікти. Буде конфлікт серйозний. І він буде в мінус нам, на жаль. Е, служби між собою будуть соперничати. Там будуть вони щось ділити. Але вони зроблять свою справу. Це карта дуже серйозна. Вона завжди проігрується. Завжди проігрується. Завжди. То цим, чим це все закінчиться, вся історія для нас, для, для запоріжців? Ну, будуть почуття погані, буде. Не буде празднику, не буде цього всього. Щось воно таке там. Щось ми почуємо, щось ми узнаємо. А може і не узнаємо. Але ті, ті люди, які то будуть виконувати, вони не будуть мати за то задоволення. Бачите, там пала жриця, так що буде там інформація, буде там, е, як скажу, як янгол-охоронець, тобто буде людина, яка справиться з тою ситуацією, але е, люди працюють, е, не мають від того по почуттям, по, по тройкам, по вісімки, вони не задоволені тим всім, вони дуже незадоволені по почуттям, результатам. Тобто щось там таке буде.
Іменно в тих спецслужбах. Та в них йде суперничество, вони конкурують між собою, і ці, і ці конфлікти вони нікому не потрібні. Але по іменно теракту там не повинно бути нічого страшного. Бо там повинна перекрити жриця, це серйозна карта. Ми подивилися з вами розклад на місто Запоріжжя на двох колодах і теракти. З терактами я можу сказати, що більш-менш спокійно. З ракетними ударами є ймовірність, що вони будуть. Я буду класти розклад на правий лівий берег, подивимося, як воно все розкладеться і чи покаже воно такий удар. Якщо покаже, то на якому березі. Так що так. Почуємось, люди, па-па.